Всім доброго ранку. Сьогодні у нас інший напарник. Сьогодні у нас Том. Він такий маленький ще, хоча він уже рік, напевно, йому, так? Але він такий, знаєте, ще й грайливий і дуже-дуже такий хоче грати, ніжний такий котик. Ну, взагалі, знаєте, як скажу так, не для приватного будинку, для квартири. Дуже любить так, щоб його гладили, грали з ним. Такий гарнесенький котик. Бузина вже скоро буде зацвітати. Будемо робити квас. Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, я відпрацювала і ми вирішили заїхати в Фозі, тому що там була непогана акція, захотіли спробувати ось ці панатони. Бо так, якщо чесно, в них така ціна трішки високувата, як на мій погляд, а ось по акції можна спробувати. І тому хочу поділитися закупкою, що я купила. Так, спочатку взяли ось такі шкарпетки сину я взяла. У нас 43 розмір, тут 43, 44, 43 гривні коштують. Взяла дві, начебто такі легесенькі на літо. Ну, не на літо, ось зараз на таку погоду непогано буде, так? Далі я взяла шампунь сухий, бо ми його так любимо брати і користуватися їм з дочкою, нам підійшов він. Взагалі я його беру в Аврорі по акції, а тут в Фозі був по акції 86 гривень 90 копійок. Далі взяла ось такий гель для душу. Колись я такий брала маленький флакончик, сину підійшов, дуже сподобався. А тут дивлюсь, він по акції 750 мл, це максимально велике таке упакування. Коштував по акції 174 гривні. Так, що ще взяли? Ось такий шампунь взяла. Його дуже багато там різних, ну, цей папір різного кольору. У нас начебто бірюзовий з голубим. Фірма Біо. Я беру маски для волосся і теж в Аврорі їх беру. І вирішила взяти ось такий шампунь. Ось такий шампунь коштує 103 гривні 90 копійок. Тут у нас 946 мл. Така велика-велика упаковка. Не знаю, підійде нам, не підійде, але будемо пробувати. І потім дам результат. Хоча мені ось ці маски Біо дуже подобаються. І вийшло рідке мило цієї фірми. Тому придивіться. І самі панатони взяли. Я брала 3 штуки, одну вже завезли, на, як кажуть, на пробу. І таке панатони коштувало 111 гривень 60 копійок. Тут у нас 500 грамів. В принципі, є інструкція, можна все почитати, верніше не інструкція, а склад, можна все почитати. Нормальний срок придатності до 26.05, але ми його з'їмо раніше. Тому взяли ось таких 3 панатони. Ще я взяла колготки.
Так, колготки взяла в розміри четвірка, мені дуже гарно підходить. Ось ці коштують 55 гривень 90 копійок, а ці коштують 40 гривень 90 копійок. Ну, надіюся, що будуть добре носитися і рватися не будуть, тому що зараз одягаєш колготки і вони можуть вже порватися. І ще я заїхала в АТБ по дорозі, тому що йдуть у нас поминальні дні. І у нас тут кладовище близенько, відвідаємо бабусю, у нас дві бабусі там захоронено, і захоронена наша ще подружка дитинства, тому ми обов'язково ходимо. І ще є бабуся, яка нам не рідна бабуся, але вона нас виховувала. І дуже, так, знаєте, її сестрою пам'ятаємо, і деякі моменти вони залишаться в серці на все життя. Так ми її полюбили, ту нашу бабусю. Так, що купили? Цукерки. Так, ось такі цукерки я взяла. Вони були, здається, по акції. Ще в мене йшла додаткова знижка по 112 гривень 99 копійок кілограм. Взяла ось такі цукерки. Потім взяла туалетний папір, бо в нас закінчився, хоча треба їхати в Аврору. 11 гривень 70 копійок. Ромашка в нас іде по 149 гривень 90 копійок. Ось таку ромашку взяла. Вона була по акції. Я взяла ось таку корівку, взяла їхню корівку. Мені подобається ця корівка, хоча була і рошенівська корівка. Така корівка коштує по акції 150 гривень 99 копійок. Ще взяла, що ось такі, ось це вона, трефі, ось так печиво таке взяла по 15 гривень 20 копійок. Тут у нас, здається, 4 штучки йде такого печива. І начебто все. Пасочки в нас є, у сестри ще є там такі цукерки, доложимо, поробимо пакетики і підемо поминальні, як кажуть, і підемо сходимо на кладовище, це все занесемо. Я згадую, знаєте, наше дитинство, коли ми ходили і давали нам теж цукерки, це, знаєте, і пасочку давали. Такі, я не скажу, що це були приємні спогади, але цукерки нам хотілося отримати в цей день. А зараз діти трошки, може, і не так ходять, але ну, така традиція є, щоб ходити. Ми на кладовищі не їмо. Раніше колись так пробували їсти, а так взагалі приходимо додому і з мамом, з татом сідаємо і, як кажуть, згадуємо наших бабусів, дідусів, а нашого тату і маму, і їхніх батьків. Тому ось такий день буде у нас в неділю. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Думала вчора почати знімати відео, і я начебто почала.
Але щось пішло не так. Вчора і кума дзвонила, і подружка дзвонила, і такий день був дзвінків. Тому вчора вже приділила всім увагу і вже сьогодні почала знімати відео. У нас сьогодні субота, завтра у нас День матері, і взагалі у нас тиждень був такий святковий, ну і у нас і травень святковий, у мене у сина було день народження. Так особливо нічого не святкували, трішки пообідали, не повечеряли, а пообідали. Син був з хлопцями гуляв, ну він уже дорослий хлопчик, а потім вже ввечері прийшов, ми випили чашечку чая з смаколиком. Ось отак. А сьогодні хотілося поїхати і купити подарунки нашим матусям, і діти мені зробили подарунок. Я задоволена, в принципі, подарунком, бо я знаю, який подарунок. Дочка сказала, спитала, верніше, мама, давай ми тобі купимо, що ти хочеш. Тому зайшли і купили. Це такий був неочікуваний подарунок, тому що я не знала, в принципі, що мені потрібно. Я сказала, що начебто нічого, але і йшли, і побачили цей магазин, зайшли і купили. Зараз покажу. І дещо купили нашим бабусям на подарунки, завтра підемо, їх привітаємо. І начебто ось і все. Що сьогодні ще хочу зробити пиріжки. У мене десь третє відео з цими пиріжками є, як я відкрила канал. Я так щось подивилася, згадала це, подивилася цей рецепт і хочу повторити. Не знаю, як складеться у мене, але поки я хочу. Зараз покажу, що ми купили. Такі, знаєте, відео буде про покупки, але це життя, це, звісно, якісь ми покупки робимо, щось купляємо, їмо, як кажуть. І з вами я поділюся, що купили ми бабусям. І поділюся, що купили мені діти. Тож хочу привітати всіх матусь з Днем Матері, побажати вперше здоров'я нам і нашим дітям, мирного неба. А знаєте, якщо у мами, у наших дітей буде все добре, то і у мами буде все добре, і мама буде задоволена, і все в неї, знаєте, як буде на душі все спокійно. Спокою, миру, щоб всі діти, які воюють, може в лікарні, в полоні, повернулися додому, щоб все це закінчилося, щоб це свято, і не тільки це свято, ми зустрічались з близькими, з дітьми нашими, щоб все в нас було добре. Миру нам і спокою. Завтра ще такий день, ну, День матері, це зрозуміло, і ще день завтра такий, ми ходимо на кладовище. Не знаю, як всі ходять, не ходять, у нас така традиція є. Згадуємо, я як казала, там у нас і бабусі, і дідусі є, бабуся, яка нас виховувала, також є, дуже її, так, знаєте, згадую з такими приємними подіями. І останнє наш такий, як ми спілкування таке наше останнє, дуже запам'яталося перед її смертю. Ну ось прямо як начебто вчора говорили, хоча я була маленька зовсім, але це я пам'ятаю. Як маленька, десь 11-12 років, отак було десь. Вона померла. Так, і ходимо, ще у нас подружка померла, напевно, вже 20 років, десь так. Теж до неї заходимо. У нас, слава Богу, тут, в принципі, не так далеко і є можливість відвідати. Тому завтра ще підемо на кладовище. Так, а зараз покажу всі покупки, які ми сьогодні зробили. І хочу показати, що мені купили діти. Ось таку спідницю. Ми йшли і побачили магазин Хумана. І я думаю, зайду, подивлюся, мені спідниця начебто потрібна. Там начебто, знаєте, знижок ще немає. Ця спідниця обійшлася ось 289 гривень. Це начебто для Хумани, начебто дороговато. Я не знаю, я там дуже давно не була, але ось така ціна. Але я її поміряла, вона така класна, так гарно сіла, і тканина така мені сподобалась. І начебто, знаєте, така, ну як, я не скажу, що вона нова, але має вигляд такої новенької. Тому ось така покупка неочікувана була, але мені підійшла і буду носити її влітку з задоволенням і буду знати, що мені це діти подарували на День матері. І так, що ж ми купили? Ось такі два тортика купили. Це такі половинки по 400 грамів, бо є такий величенький. Це торт лимони, це буде моєї мамі до подарунку на завтра. Вона дуже полюбляє лимони тортики. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми ходили до церкви і по неділям, коли мама там отримувала зарплатню, вона нам купляла лимонні тістечка або лимонний тортик. У нас був такий кіоск, і ми туди ходили і купляли. Так, ось такий, значить, купили. Він такий, знаєте, мені доволі він подобається, так, трішки він з кислинкою. І дуже люблю такий тортик, він такий легесенький, ну, класний тортик, коротше. Так, другий тортик я взяла ось такий теж, 400 грамів. А, тут не 400 грамів, тут 520 грамів. Це Наполеон класичний, бо є там і інший, здається, цей класичний. Ну, не пам'ятаю там, як той другий називається. Так, це я взяла мамі, чоловіку. Завтра ми з дочкою, напевно, зранку поїдемо і привітаємо. Ось такими маленькими такими смаколиками. Звісно, ще у нас є цей бузок цвіте, тому зірвемо і подаруємо. Там ще взяли ось такі картопельку, як раніше називалась картопелька, це тістечко. Так, скільки воно коштує?
За 100 грамів 29 гривень 90 копійок. Нам обійшлося, ми брали 3 штучки на 63 гривні 99 копійок. І Ваня взяв свої такі полосочки. Він дуже їх полюбляє. Ось, тортики завтра подаруємо, сьогодні відправлю в холодильник. Тортики будуть, як кажуть, на завтра. І ще взяли ось такі грибочки, бо хотіли взяти яєчки. Яєчок не було, по 64 гривні 90 копійок за 100 грамів. Дочка в мене дуже їх полюбляє. Далі зайшли ми в Аврору. Треба було мені такі жіночі купити необхідності, скажімо так. По акції 77 гривень. Зараз, дівчата, кому треба, ідіть беріть. І ось такий антижир 70 гривень, 69,90. По акції теж, хто кому треба, йдіть беріть. І наостанок заїхали ще в Галю Балувану. Діти, ну, кажуть, знаєте, TikTok зараз популярна річ. В Тіктоці кажуть, що ці лаваші дуже класні, смачні. І вирішили взяти, спробувати з сиром ось такий. То йдуть вони по дві штучки. І взяли пельмени з телятиною. Ну, це стандартно. Це стандартна наша покупка в Галі Балувані. Вони дуже-дуже смачні. Ось така закупка у нас була на сьогодні. І будемо готувати пиріжки. Для пиріжечків нам потрібно 40-50 грам вершкового масла, я його розтопила в мікрохвильовці, 200 мл молока, ванілін або ванільний цукор, 2 яйця, 20 грамів таких дріжджів, 30 мл оливкової рослинної олії, 75 грамів цукру, дрібка солі і 600 грам борошна. Так, все будемо робити. Нам треба змішати молочко з дріжджами, щоб вони запрацювали. Молочко у мене тепленьке, а потім будемо вже все змішувати, яєчка з вершковим маслом, з олією. Ну, зараз все я вам покажу. В молоко відправили, в тепле молоко відправили дріжджі і розмішуємо гарненько. Беремо столову ложку, відправляємо сюди 2 столові ложки борошна і 1 столову ложку цукру. І це гарнесенько все розмішуємо. Така маса у мене вийшла. Її відставляємо, хай стоїть, а будемо займатися далі. Яйця. Одне яйце сюди, сюди білок, а жовток піде для змазки. Будемо мастити наші пиріжки солі, весь цукор, масло. У мене воно розтоплено, олія, ще ванілін. Гарнесенько все це перемішуємо. Тепер змішуємо дві наші маси. Будемо додавати борошно.
Ось таке тісто у мене вийшло. Воно трішки-трішки липне до рук. Ми зараз візьмемо два пакетики. Можна взяти один, а я беру два, тому що може один розірватися. Так, у мене там є каструлька стоїть, там водичка тепленька, десь 35-40 градусів, десь отак. Так, пакетик трішки налила олії рослинної. І так беру його, знаєте, щоб олійка розійшлася по всьому пакетику. Так, відправляю наше тісто в цей пакетик. І роблю другий пакетик, щоб цей не розірвався. Ну, таке буває, вони бувають рвуться, бувають ні. На всяк випадок, як кажуть. І відправляю цей наше тісто, ось такий пакетик, в цю каструльку. Каструлька, я кажу, водичка там десь 35-40 градусів. Зараз вам покажу. Так, ось так відправляю. І на хвилин 40-45 він там відпочиває. Наше тісто відпочиває в цій водичці.
І так, дивіться, пройшло у мене 35 хвилин, і тісто отак виросло в 2 рази, можна сказати. Десь через кожні 5, може 10 хвилин треба було його так перевертати з одного сторони на іншу. Я це робила. Так, буду доставати і будемо вже формувати пиріжки.
Начинку на пиріжки буду використовувати ось таку, брала її в АТБ.